Всім привіт, друзі! З вами я, Тимур. Сьогодні ми будемо грати в одну гру. Я її рекомендую скачати. А отака в неї картинка, ось отака. Вона дуже класна. Зараз я покажу, що там я побудував. І ось заходимо в неї. Ось, ми зайшли. Чекайте. Ай. Все. Все, можемо заходити. Ой.
Та не носи це, навпаки, я цей стіл освобождаю, не носи.
Оце ми зараз строїмо будинок, тут його дуже легко строїти. Ой. І ось, дивіться. Зараз я вам хочу показати. О, подарунок. А, що тут в мене є? Ой, чекайте, я ще не добудував будинок. Зараз добудую.
Не носи, нам цей стіл не треба.
І ще я хочу показати Roblox. Ой, трохи наплутав. Подивіться, що в мене поки що вийшло. Чекайте, мені треба отут. Мені треба скло взяти. Все. Ні, не все. Так, тут. Тут тепер скло. Ой.
Де руку помию?
Як це? Знову це. Зараз я вам покажу ще ігроків. Ось. О, якийсь ігрок. Яка тут назва? А, це на англійській. Я не сильно по-англійськи знаю ще. Того не зможу зараз показати. В кінці відео ми пограємо в Roblox. І оце в нас отакий будинок вийшов.
Ми пограємо ще в Minecraft, в Roblox. Ну, і в стрілялки. Або в Standoff 2. В якісь стрілялки пограємо. Оце зараз я вам покажу мій улюблений будинок. Де там? А, ось. О. Бачите, оце високий. Оце мій улюблений будинок. Це, типу, мій будинок, дивіться. От тут нічого немає, бо я ще нічого не поставив. Отут можна. Оце квартира. Ще ніхто не поселився. А оце найбільша квартира. Ого, яка велика. Це поки що найбільша. А оцей дім це найбільша квартира. Якщо хочете, я зараз пограю в Minecraft. Хто це? Хто це мені говорить? Оце тут спавн ігроків, бачите, ігроки ходять, дивляться на мої будинки. Ну, вони будувати не можуть тут. Вони можуть тільки подивитися, що тут у мене виходить. О, давайте зараз подивимось щось, що є в інших людей. Наприклад, ось сюди зайдемо. Ой. Вибачте. Оце давайте. Нуль лайків? А чого нуль лайків? Ой, які ще лайки. Лайки. Чого нуль лайків? Я лайк поставлю. Чого тут нуль лайків? Тут так класно. В мене такого класного немає. Це ж. О, щось саме. Щось строїли, не достроїли. О.
Пригаю. О, воду. Ура. Пощастило. Сюди. Де тут? Де вхід? Тут входу немає. Як сюди зайти? Я не можу зайти. Цей будинок що, без входу? Та це щось не те. Я ще не бачив будинків без входу. Це перший будинок, в якому входу немає. О, а чого підлогу не зробили? Що зверху? Як наверх піти? Це що таке? Та я не розумію. Що це таке настроїли? Якщо тут є підлога, то тоді це... Воно навіть підлогу не вставляє. І... Що? Як це? Та... Звідки? Я хочу телевізор подивитись. О, що? Я можу... Все, сюди. Якось не дуже. Що це? Просто подарунки. А тепер ми можемо зайти. Давайте зайдемо в Minecraft, а потім в Roblox. І ставте, будь ласка, лайки. І підписуйтесь на канал, будь ласка, я вас дуже прошу. Бо деякі люди дивляться мої відео без підписки. О, грати. Давайте новий світ створимо. Створити. Створити. Створити новий світ. Створити новий світ, добре.
Да, виживання. І зараз ми спробуємо в виживанні пограти. А поки Minecraft загружається, я вам хочу дещо сказати. Я ще покажу, що в мене мама приготувала сьогодні. І відео буде всього 30 хвилин. Да. А що? Ви думали, що більше 30 хвилин? Це моє поки що буде найдовше відео. А, так чешеться. Ой. Мене просто комарик укусив ось тут. Ну, вам не видно, бо це ж на телефоні не видно це. Так чешеться все. Будемо зараз грати все. Вижити? Та я легко виживу. Стоп, я не легко виживу. Я не легко виживаю. Це важко. Де це я? Так, спершу треба добути дерево. Як всі роблять, добувають дерево. Це найкращий варіант. Добути дерево. Зараз треба добути дерево. Ого. Це дерево таке велике.
Тимур, давай вже мій телефон.
Ні, мам, дай мені відео дознімати. Я показую, три гри покажу.
Воно не знімає зараз. А, ні, знімає.
Це відео буде 30 хвилин.
У мене немає стільки пам'яті.
Ну, тоді коли пам'ять залишу. Коли пам'яті не буде.
У мене тоді перестане працювати телефон.
Ну тоді 10 хвилин все.
Вже 10 пройшло.
Тоді 19.
Буде
Так, зараз ми зробимо. Так. Так. Я все своє трачу. Один верстак. Так.
О, пустиня. Ні, це не пустиня. Треба було б знайти пустиню. Там би можна було ресурси взяти. А, зараз черепашку треба. Швидше. Ні, не випав шолом. Колючка. Ще одна черепашка. Треба шолом. Ну, вибач, черепашка, що я тебе вбиваю. Ну так. Нічого не випало. Ну ладно, більше черепах не буду вбивати. Краще покопаю.
Тимур, там вода.
Ура! Я знайшов каміння.
Ох. Каміння. Треба печеру ще знайти. Так.